І у столиці Молдови, в Кишиневі та інших населених пунктах країни спецпризначенці проводять понад 60 обшуків в справах про корупцію. Як повідомляють місцеві медіа, прес-секретарка Національного центру боротьби з корупцією Анжела Старінські заявила, що правоохоронці підозрюють в корупції посадових осіб та економічних агентів. Раніше директор Служби інформації та безпеки Молдови Олександру Мюстяце заявив, що Росія намагатиметься отримати контроль над молдовським парламентом під час виборів у 2025 році. І новообраний президент Трамп хоче створити криптовалютний резерв США, подібний до стратегічного запасу нафти. А про таке пише видання Reuters, і видання посилається на інтерв'ю Трампа телеканалу CNBC, в якому він заявив, що збирається зробити щось велике з криптовалютою, аби Сполучені Штати були на чолі, а не Китай чи якась інша країна. Ну і, звісно ж, після таких заяв Трампа про створення резерву криптовалюти в США, біткоін, найвідоміша криптовалюта, досяг рекордної позначки у понад 106 тисяч доларів за один біткоін. Про таке пише Reuters. І за даними видання, зокрема, за Києвом біткоін торгується на рівні у понад 105 тисяч доларів. Нагадаю, в інтерв'ю CNBC Трамп заявив, що хоче, аби США були попереду, тому його команда готова зробити щось велике для криптовалюти.